Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні готуємо гуску, щоб було нам смачно. Так, там на пательні шкварчить м'ясо гусяче. Будемо, ми його обжаруємо. Ось, а тоді будемо тушити. Я не хочу печену, я хочу тушену. Зараз обжариться. Я взяла цей жир, що в густі був, порізала на пательню і трошки олії дала. Ось, якщо є масло, можна в маслі своєму домашньому. Але в мене ще масла нема, я ще не зробила. Ось, ну, нині ще зроблю, але ще не встигла. Сметанка вже є, завтра знову молочко пережену, аби но кози здорові були. Так що все буде хорошо. Треба вже й братися за сметанку, за масло. Вже хватить моїм ахламонам випивати все молоко. Ось. Вже їм навіть менше половини почала давати. І перевела їх на два рази пити. Трохи бекають, бо вони привикли напиватися по зав'язку молока. А тут я вже їм лен вару і сироватку додаю до молока. Ось так, щось таке діло. Та й такі то справи. Ну, рано чи пізно вони мають перебекати, перемекати і перейти на, на дорослі харчі. Хватить вже їм маленькими бути. Ось. Так що ось таке то діло. А там буде далі видно, що будемо робити. Та й таке. О. Так, ось так я обжарила м'яско. Ось, кладу в каструльку. Ріжете порціями, якими вам подобається. Хочете ріжете, хочете рубаєте. Як вам смачно. О, так. Так, листочок лавровий. Ось. Перчик горошком. Морквочка.
Цибулька. Не дуже дрібно. Ну, а кому мої відео цікаві, щоб ви не пропускали моїх відео і були в курсі всіх новин, які в нас на каналі відбуваються, не забувайте підписуватися і нажимати дзвоник. І, ой Боже, цибуля в очі зайшла. І будемо спілкуватися так. Солимо. Так, і остальне м'яско ложимо. Так, зараз я дістану остальне. Так, порізала яблуко, кладу дольками. Ось. О. І кладемо в м'яско. Одне єдине яблучко, щоб воно додало смаку. Якщо чесно, я тушила без яблука. Ну, сьогодні на стрімі з дівчатами балакала, дівчата кажуть, додай одне яблуко, буде багато смачніше. Ну от я і додала. Ось так. Тепер цибулька, морква і посолим. Так, цей жир, що я жарила м'яско, все й вилила сюди. І зараз ще долю гарячої води сюди і відправлю його тушитися. Це наше м'яско. Буде в нас така смачна-смачна гусочка. Скільки часу готуватися буде, тут же залежить від того, яка застара ваша гуска. Скільки її. Якщо її пару років, то вона може тушитися пару годин. Якщо так, як моя, що її ще року нема, то вона повинна десь година, ну хай півтора, не більше, вона повинна стушитися. Ось, так що ось таке діло.
Ось такі то справоньки. Так. Куди, цибуля, всій падаєш? Ще спішить до нас гості. Я то знаю. Хто. Так, що? Гали цибуля їдка. Морквочка. Ось. І сіль. Зараз вілю води. Я чуть-чуть беру потрошки, бо мені по всьому треба посипати. О. Вілю води, десь так грам триста-чотириста гарячої, і поставлю на грубку, хай тушиться. А вже як стушиться, тоді вам покажу, яка в мене вийшла, вийшла смакота. Ну що, посмакуємо ми гусяче м'яско. О, пече трохи. О. Ось буде нас смачно. О. Так, так, пальці облизала. Дай мені трапку. О. Це вмисне для тієї пані, якій там все не подобається. Можна подумати, я ваші пальці облизую. Чи з вашої миски їм? Ось так. М-м-м. То капець. Рукою. Але смачно. М-м-м. Ось так. М'яско виглядає. Ось так обжарене. Ой, морквочка. М-м. Ну, хто хоче, може брати з кашею їсти. Ну, не хочу м'ясо кашею портити. Що, тобі дати? Тримай.
Mm-hmm. Ти що, пуп?
Ну да.
О!
Дати ще м'яска? Наше м'яско.
Зараз.
Так, так, з Іваном з одної ложки їмо, з одної вилки. А як же ж?
Це жапець.
М. А той бульйончик такий смачний. М. Ну, то я навіть не знаю, бульйон чи то підлива виходить, як воно правильно, не знаю. Но факт той, що дуже смачно. <laughs> Ось такі то справи. Так що готуйте, смакуйте. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої всім перемоги, щоб наші захисники з захисницями верталися живі і здорові, і скоріше з перемогою. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.